До війни мої колеги і партнери, вони шуткували, що в мене посада генерал-директор. Зараз, після того, як я звільнився з З С У в званні старшого солдату, <laughs> я шуткую, що я старший директор або страшний директор. Мої партнери служать в третій штурмовій бригаді, вже отримали лейтенантські звання, на відміну від мене. Ну, сподіваюся, що це не стане на заваді в подальшій нашій роботі.
Компанія Utilix.One – це оператор глобальної мережі інтернету речей Zero G SeaFox в Україні. Utilix.One надає послуги зв'язку для рішень розумного обліку комунальних ресурсів, відстеження активів та багато іншого. У лютому дві тисячі двадцять другого року усі чотири співвласники, а також інші співробітники компанії добровільно пішли захищати Україну. Троє партнерів досі служать в Збройних силах України у складі третьої окремої штурмової бригади.
Що таке розумний облік? Це смарт-лічильники, які передають в автоматичному режимі показники споживання в систему компанії-постачальника. Ну, в нашому випадку це Київводоканал або Київтеплоенерго. Ось маємо такий лічильник з електронним циферблатом, як ми вже можемо бачити, з батарейкою. Цей лічильник працює до десяти років, від восьми до десяти років, в залежності від умов використання. Він кожного дня передає свої показники в систему компанії-постачальника води, а також попереджає про можливі збої або шахрайські дії, як то магніт або втручання в роботу лічильника. З урахуванням того, що в середньому небаланс тільки по холодній воді в Україні має такий розмір чи такий спектр, як від тридцяти до шістдесяти, а в деяких містах і до вісімдесяти відсотків втрат або необлікованих витрат, то тут в нас є певний простір для вдосконалення обліку. І другий такий основний проєкт, на яким ми зосередились, це була логістика залізничного транспорту, а саме логістика агропродукції від елеваторів до портів Миколаєва і Одеси. Разом з нашим партнером, компанією «Вантаж Плюс», нашим партнером паном Щукліним, ми в двадцять першому році побудували фрагмент мережі, який покрив всі залізничні станції, вузли від Ічнянського елеватора до портів Миколаєва, Одеси, Чорноморська.
Кожен день Десь двадцять п'ять років без вихідних, без свят я відправляю вагони. До цього ми користувались телефонами, листами, щоб спостерігати за подіями логістики. І так само через людей дзвонили і намагались виправити збої, які обов'язково трапляються. Але збої – це втрати, втрати грошей. І ми познайомились з Дмитрієм, який пропонував технологію, яка вже по світу застосовується, але в Україні вона нова. Він мені п'ять трекерів дав для пілоту. У мене є що сказати моїм колегам.
Власне, в мене в руках це трекер, який ми використовуємо разом з паном Юрієм для залізничної логістики, має автономність від п'яти до семи років. Він передає сигнал про своє місце знаходження, про свій стан. Грубо кажучи, ми заміняємо людей простими машинами. Якщо раніше якийсь цей облік, у нас є там приклад на вагоні, мілком пишуть, да, або в журнали якісь переносять ці дані, або взагалі не знаю, де той вагон там загубився, чи кинули його, чи не кинули. Ця система дозволяє автоматично отримувати дані про дислокацію вагону.
Я зараз маю змогу, там, де трекери стоять, негайно спостерігати, що з моїм вантажем, вантажем, з моїми грошима щось почало траплятися незаплановане. І я можу негайно е, виправити це. Я придбав за свої кошти п'ятдесят трекерів, які я роздав своїм колегам, щоб вони так само подивились, який це плюс використовувати сучасні, сучасні технології.
У нас, по суті, чотири компаньйона, так як і є. Дмитро, він такий, скажімо так, тягач локомотив. Я, Андрій Пластун і Сергій Шакун, він нас своїм захопленням, своїм там іскрою в очах там зарядив на те, щоб ми до нього приєдналися у свій час.
На жаль, війна нас дуже стала там на заваді.
Всі сподівалися на те, що нічого не буде. Ну, вийшло зовсім не так, як сподівалися.
Я, ну, не військова абсолютно людина, не служив в армії, ніколи не думав, що цим доведеться займатися. Перший день позакривав там якісь останні робочі питання і відправив родину до батьків. На наступний день вже з Андрієм ми пішли, пішли шукати, де ж записують у Т Р О. Зустріли хлопців якихось з автоматами. Я спитав, де записують в Т Р О. Вони кажуть, там в школі. Ми пішли в школу, дивлюсь, о, вже там нормально, пацани тягають якісь гранатомети, кулемети, все нормально, прийшли.
Мої партнери відправились В них було трохи більше двіжухи, ніж у мене. І я їм трошки, та не трошки, а дуже сильно заздрю насправді.
З Андрієм ми прийшли туди, в той же вечір позвонили Кості, він там на Оболоні намагався десь автомат отримати, але не давали, то він до нас приїхав. От. А Дмитро пішов ще двадцять четвертого там в свій воєнкомат, його там одразу забрали в роту охорони. Кожна задача, з якою ми стикаємося, вона кожен раз інша, і кожен раз вона чогось складніша, ніж попередня. Мощун, Горенка, Стоянка, там Лютіж, там було все таки ще не дуже зрозуміло. Потім в Запоріжжі це вже стало більш похоже все на, на військо, і вже ми стали більш розумніші, і трошки більше розуміли, що робити. Потім, коли потрапили вже на Бахмут, теж дуже важко було. Потім ця Авдіївка, це теж геть, геть інше, але нічого, якось справляємося.
Вже збирався переводитись в третю штурмову, вже навіть для мене була там посада. Але так сталося, що через загострення хвороби мене прооперували і через деякий час звільнили з лав Зе Се У, визнали непридатним до військової служби. Але серце моє залишилось <laughs> разом з сім'єю побратимів.
У нас були такі очікування, що ми, в принципі, бізнес цей він вмре, тому що ми всі пішли воювати. Але у нас так сталося, що люди, які залишилися, це наші підлеглі, вони взяли на себе такий основний тягар підтримання на плаву тих бізнес-процесів, які, ну, вже були в компанії. Діяльність наших там дівчат і хлопців, які залишилися, вона дала можливість профункціонувати на плаву компанії до, ну, моменту, коли один з наших співзасновників Дмитро здоров'я вимушений був звільнитися і повернутися до бізнесу, ну, до, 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 до життя своєї діяльності, до бізнес-діяльності е, нашої компанії.
Дмитро робить все, що може. Він там зранку до ночі. Ми зі свого боку намагаємося якось підключатися, але це, чесно кажучи, дуже важко.
Бізнесом займатися віддалено, ну, не то, що неможливо, але дуже складно. З мого боку, це більше така консультативна діяльність, більше така, можливо, моральна підтримка Дмитра в нашій діяльності, ну, очікування, що ми зможемо перемогти найближчим часом, повернутися вже до того, чим ми звикли і вміємо займатися професійно.
Завдяки підтримці е, компанії Ukraine-Moldova American Enterprise ми взяли участь в виставці Трако дві тисячі двадцять три, яка пройшла в вересні.
В польському місті Гданськ залізнична виставка, присвячена залізничній логістиці, залізничному транспорту. Ми були представлені в рамках нашого спільного українського стенду. Мали змогу представляти, скажу так, без, без якогось зменшення унікальність технології Zero G Sigfox. Як український оператор ми все ж таки представляли інших операторів інших сімдесяти країн світу на цій виставці. Побажання, напевне, одне – це автоматизація, це інновація, ну, співпрацювати з нами.
Я побажаю всім нам скорішої перемоги.